Погода у Києві та області першого вересня. Температура буде від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Рясно дощитиме, тож готуйте парасольки для школярів. На заході країни перше вересня буде комфортним і навіть прохолодним. Зокрема, у Львові очікується плюс двадцять три градуса Цельсія вдень та плюс дванадцять вночі. Також синоптики передають про ймовірні опади та хмарність. На півночі України першого вересня, можливо, будуть опади. У Чернігові очікується температура повітря плюс двадцять три вдень та плюс дванадцять вночі. Опадів не передбачається, але небо буде хмарним. Схід України. У Харкові першого вересня буде тепло без опадів, але хмарно. На Донеччині та Луганщині буде ясно, без опадів. Погода на півдні. В Одесі першого вересня буде хмарно, але без опадів. Вдень стовпчик термометра підійметься до позначки плюс двадцять сім, а вночі опуститься лише до плюс двадцяти. У Херсоні та Миколаєві погода також буде чудовою, теплою та без опадів. Температура коливатиметься від плюс двадцяти семи вдень до плюс шістнадцяти вночі. Дніпро та Запоріжжя перше вересня також зустрінуть з теплом. Небо буде хмарним, але обійдеться без опадів.